Житомирянин Ігор Карнаух на балконі власної квартири у багатоповерхівці змонтував міні-електростанцію. Комплекс працює від сонячної енергії і дає змогу заощаджувати родині до 500 Вт електроенергії щодня. Три панелі чоловік встановив на підвіконні у тій частині квартири, де зазвичай у першій половині дня найбільш сонячно.
Ось ця панелька, вона полікристалічна, вона 40 ватна. Але вона видає, так як за стеклом, в основному до 20 Вт, тобто може 30 Вт при прямих сонячних лучах. І якщо ми перемножимо цю кількість Вт на годину і перемножимо на кількість сонячних панелей, ми отримаємо ту енергію за 4-5 годин освітлення, скільки нам дає сонце.
А ось такий вигляд має сама електростанція. Це акумулятор, який вловлює сонячну енергію, а це пристрій, який перетворює її на електричний струм.
Зробив його універсальним для сонячної станції, тобто він додатково може під'єднувати як акумулятори, так і підключати декілька сонячних панелей сам, має систему активного охолодження, і він перетворює напругу з батареї в 220 вольт.
Вироблену електроенергію чоловік використовує для роботи телевізора, заряджання гаджетів та освітлення квартири у пікові години.
За день мені вистачає десь на 4 до 5 годин дивитись телевізор, який споживає 55 Вт, або зарядити там більше 20 мобільних телефонів, яких в мене немає, тобто в мене зі збитком. Тому в основному я використовую для освітлення і для телевізора. І за день якраз це вистачає от на телевізорі, на освітленні, і ще й залишається на другий день. І навіть на другий день залишається з достатнім запасом, що ще на 2,5 години вистачає телевізор. Кожний день я економлю до пів кіловата. Це достатньо чимала сума, якщо її накопичувати на протязі місяця. Тому що по пів кіловата на день, в місяці, наприклад, 30 днів, це за 15 днів кіловат, це майже 15 кіловат, можна так сказати, майже 15 кіловат в місяць я заощаджую.
Сонячну енергію Ігор Карнаух використовував і раніше для власних туристичних подорожей. Тиждень тому, коли Житомир через ракетний удар російських військових на декілька годин залишився без електропостачання, Ігор вирішив переформатувати роботу своєї міні-електростанції.
Фактично я був до цього готовий, і до цього йшов поступово. З кожним роком я цю систему все збільшував, щось нові спаював, нові провода, нові перехідники.
Для того, щоб можна було як виїжджати на відпочинок, мати своє освітлення електроенергії, так і в побуті використовувати для будь-яких приладів. Я просто рішуче подумав, що я можу свою систему використати максимально на свою користь і при цьому максимально на користь громади для того, щоб заощаджувати електроенергію ввечері.
Проєкт із використанням сонячної енергетики перспективний, хоча і не дешевий, каже Ігор. Найголовніше – він окуповується.
Я спочатку вложив гроші замість того, щоб заплатити за електроенергію. Тому що в плані економії фінансів це некоректно. Тому що потрібно великий час, щоб його відкупити, то, що я вклав гроші. Але в загальній картині, в макромасштабі, то воно дає велику користь для інших. Виходить, що я не нагружаю електросистему, і даю змогу людям іншим використовувати енергію, яку б я спалив.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.